Ліс – це свіже повітря та чисте довкілля. Тому в рамках програми «Зелена країна» на Прикарпатті триває активна висадка нових дерев. Адже сьогодні ліси вкривають лише понад п'ятнадцять відсотків території України при оптимальному показнику лісистості у двадцять відсотків.
Навесні цього року в рамках програми «Зелена країна» державні лісові господарства Прикарпаття створили лісові культури на площі триста дев'яносто вісім гектарів. Для цього використали один мільйон вісімсот шістнадцять тисяч садивного матеріалу.
У рамках програми президента «Зелена країна» за три роки буде висаджено один мільярд дерев.
З метою збереження лісового фонду у дві тисячі двадцять першому році на Прикарпатті було створено лісів на площі вісімсот двадцять шість гектарів або три мільйони триста п'ять тисяч шістсот дерев. У рамках програми «Зелена країна» висаджено один мільйон п'ятсот сімдесят три тисячі чотириста дерев на площі триста п'ятдесят вісім і шість гектара.
Наразі, кажуть, в управлінні лісового та мисливського господарства на Прикарпатті уже закладений план висадки дерев і на цьогорічну осінь.
Планується провести роботи з відтворення лісів на площі двісті вісімдесят дев'ять гектарів. Заплановано використати понад вісімсот тисяч штук садивного матеріалу із власних лісових розсадників. Найбільше заліснень площ в Осмолоцькому сімдесят п'ять гектарів, Вигодському двадцять дев'ять і сім га та Гринявському двадцять чотири і п'ять га у лісгоспах.
Крім того, до кінця року у Вигодському лісгоспі планують збудувати завод із вирощування садивного матеріалу із закритою кореневою системою. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».